Зерносховище для села Хліборобів у Комишуватому Новоукраїнського району відкрили новий елеватор. Саме в цьому населеному пункті народився та працював відомий механізатор-рекордсмен Олександр Гіталов. Більше про можливості для аграріїв села, які принесе зерносховище, розкаже Яна Симонюк.
На в'їзді у Комишувате біля приміщення агропромислового підприємства збираються усі причетні до будівництва елеватору спеціалісти, а також робітники, що працюватимуть тут. Традиціям не змінюють. Перерізати символічну стрічку доручили керівництву агрофірми району та області. Новий елеватор розрахований на 18 тисяч тонн зерна. Його підприємство імені Олександра Гіталова звело менш як за рік.
Це полегшення праці наших людей, це можливість зберігати і якісно обробляти вирощене зерно. Це дає великі можливості перед нашими працівниками в подальшому розвитку господарства.
Коштує обладнання 25 мільйонів гривень. Його підприємство придбало за власний кошт. Це не лише приклад для інших, вважає очільник Кіровоградщини, а й інвестиція у майбутні прибутки господарства.
Продукція, яка буде вироблятися, точно буде в добру якість буде мати. Це буде давати можливість її експортувати до любих країн світу, отримувати високу ціну. Наступне, ми створили нові робочі місця, тому що на цьому сучасному обладнанні в комфортних умовах будуть працювати українці.
В Новоукраїнці ж вважають, зиск від нового елеватора відчує увесь район.
Завдячуючи цьому, ми піднімемо показники свої, дамо можливість заробляти кошти, покажемо прикладом іншим нашим почесним і шанованим керівникам підприємств, що потрібно брати приклад, потрібно розвивати інфраструктуру, будувати нові необхідні засоби і об'єкти для діяльності наших підприємств.
Робота на елеваторі автоматизована. Для того, щоб сховище повноцінно функціонувало, необхідно два робітники. Тут встановили автоматичну систему приймання зерна з машин, сепаратор попередньої очистки зерна та газову сушарку продуктивністю до 35 тонн на годину.
Дає можливість перекачки з бочки в бочку, сушарка, з банки на досушку, доочистку. Все зерно, яке знаходиться в елеваторі на збереженні, його можна всі кінці елеватора подати автоматично, досушити, знову подати в банку або відгрузити.
Щоб робота елеватора була успішною, керівник підприємства розбив об стіну зерносховища пляшку шампанського. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.